Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Грайте та перемагайте разом з Україною. Наразі весь прибуток від лотерей перераховується на нашу армію. А в ефірі 2900 розіграш державної лотереї «Лото Максима» на сьогодні джекпот становить 750 тисяч гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон Б комплект кульок номер 1. І ми вмикаємо лототрон. 31, 43, 3, 7, 41. Лото Максима максимально вигравально. Шановні гравці, вашій увазі 7832 розіграш державної лотереї КЄНО. Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон А комплект кульок номер 4. І ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам! 22, 42, 35, 71, 76, 1, 5, 69, 50, 30, 41, 79, 33, 43, 56, 78, 60, 11, 61, 4. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел. В ефірі 6685 розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія обрала лототрон А комплект кульок номер 1. І ми переходимо до розіграшу.
0, 7, 6. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. 0, 7, 6. Бережіть себе, все буде Україна!